Проведення ремонту доріг міста обстежено сто відсотків доріг. По факту необхідно виконати близько, ремонт на близько сорока тисяч квадратних метрів. Заплановано виділення коштів для ремонту всього на, тільки на дев'ять тисяч квадратних метрів. Вся інформація, так, а також вся потреба надана до департаменту житлово-комунального господарства. В дійсний час розробляється проєктно-кошторисна документація для проведення капітального ремонту доріг, визначено об'єкти ремонту, складені переліки доріг, які будуть відремонтовано за рахунок бюджетів, бюджетів різних всіх рівнів. За рахунок субвенцій з державного бюджету міста заплановано по поточному ремонту чотириста тридцять вісім і сім десятих тисяч гривень. Це вулиці Гагаріна, Фрунзе, Заводська, Соборна, Радянська, площа Радянська і вулиця Московська. По капітальному ремонту дев'ятсот тридцять два і одна десята тисяч гривень, це вулиця Калініна та вулиця двадцять років жовтня сімсот тисяч. Всього на один мільйон триста сімдесят вісім десятих тисяч гривень. За рахунок, планується, за рахунок субвенцій державного бюджету обласного бюджету по поточному ремонту сімсот десять тисяч. Це вулиці Кременецький квартал, Київська, вулиця Комсомольська та вулиця Чехова. За рахунок місцевого бюджету по поточному ремонту чотириста сорок одна тисяча шість десятих тисячі гривень. Це вулиця Комінтерна, Пушкінська, вулиця Сакко і Ванцетті, проїзд Сухий Ізюмець. По капітальному ремонту один мільйон чотириста сімдесят тисяч гривень. Вулиця Тельмана, Некрасова, проспект Леніна, вулиця двадцять років жовтня, Пролетарська. Всього на один мільйон дев'ятсот одинадцять і шість десятих тисяч гривень.
Насколько?
один мільйон дев'ятсот одинадцять і шість десятих.